Вітаю, друзі! Про все треба говорити мовою фактів. Ось архівна справа. Вона чітко показує життя в Радянському Союзі в тридцяті-сорокові роки за гаряче любимого теперішньою Росією дорогого товариша Сталіна. Отже, справа чотирнадцятирічного хлопця Путілова Григорія Павловича, якому дали п'ять років таборів. Тепер суто факти. Дата народження Путілова Григорія Павловича – тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік. Місце народження – село Усанівка Пермського краю Росії. Національність – русский. Соціальний статус – водовоз. На момент арешту дитина неповних чотирнадцяти років. Хто там за Радянський Союз? В кого є діти тринадцяти-п'ятнадцяти років? Негайно їх в колхоз. Допомагати Сталіну будувати могучую страну. Негайно їх в водовози. Дата арешту. двадцять четверте січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Це період так званого Великого терору, коли була максимальна кількість арештів, жертв, розстрілів, заслань тощо. Засуджений згідно статті п'ятдесят восьмої сім одинадцять за нанесення шкоди колгоспній системі шляхом виведення з ладу народного майна та організацію групових незаконних зборів. Арештований другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. А вам е, не нагадує це сучасну Ерефію? Організація незаконних зборів. Вирок – п'ять років виправно-трудового табору. Так, висерки руського міра, що за Сталіна і страну потерявших, ви вже віддали свою дитину водовозом, ви ж хотіте назад в СССР. Тепер в нього, в цієї вашої дитини, поламалося випадково від часу, поламався колесо, наприклад, у возі, чи сам віз для кривощелепних телега. І за це його на п'ять років в Сибір за нищення соціалістичної собственності. Вернеться звідти він з втраченим здоров'ям і, скоріш за все, уркою. Реабілітований за періоду перебудови Горбачова в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Джерело даних. Облікований в книзі пам'яті Пермської області, місце зберігання справи, Пермський державний архів новітньої історії. Ф шістсот сорок три дріб два. Опис один, справа двадцять шість тисяч вісімсот шістдесят сім, листок номер один.
Але це йому ще повезло, адже Сталін дозволив розстрілювати дітей з дванадцяти років у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Коротке відео про цей закон та пруфи в кінці відео на заставці. Дякую вам за увагу, за вподобайку та коментар. Кожна ваша вподобайка, кожен ваш коментар поширює цю інформацію. Відповідно, ми разом боремося проти руського міра в Україні.